Ну що делать нефиг, ми на озері. Опаришів я когда-то де-то потеряв. Если б я вспомнив, де і як я їх потеряв, ну я не помню, де і як я їх потеряв. Если б ми знали, що це, ну ми не знаємо, що це. Сиплю різні прикормки, і чесночні, і шмачності. У нас є донат. Вічно в мене глюче. Та йоханий ти бабай. Весняний флет-фідер. Правда, а, зараза, ну хоч чуть не зламав. Правда, ще даже не январь. Смак криль. От що я схватився і рішив, що тарань єсть, того що браконьєри з сіток продають падлюки. Дві-три штуки на кіло. І це ж все в озері тут ловиться. Щас добавим води і два кастмастера туди. Сімочок поплювати я взяв. Значить, буде перекури отдых. Походу, грьобані нирки. Була одна непонятна потяжка, уже не перший раз, і нирок винирнув. Возможно, зачепився за шнур. І ті падлюки знають, що таке шнур. Сидим уже більше годинки, перекидать би надо, ну толку ноль. Рядом ще сидять на фідери. Мене побачили, подоставали. <laughs> І теж ни черта. Тут день на день не приходиться. Ну, у нас виходні бувають раз, блін, в півтори неділі. Того ми тута, коли ми тута. Хоч, може б лучше став на окуня, покидав, сняв би десять відосиків на окуня, якщо б він клював іще й. Але не судьба, завтра вже на службу. Що ж, дива не сталося. Яка годинка, до речі? Друга дня. Ми ще вспівали б навіть спробувати окуня сходити половити на дізельку. Але, блін, я, звісно, втягуюся в це діло, в цю службу. І навіть ці виходні це круто, класно. Але інколи треба просто полежати. Просто полежати, відпочити, помазати мазью суглоби, бо це капець. Ніколи не думав, що в мене буде артроз колі... колінних суглобів, артрит і, і вся фігня. Коліна, коли простужаєш на холоді, у вас немає можливості їх зігріти іще дві-три доби.
І це капець. І після цього воно неділями не проходить тепер. Ну то таке. Ще живі, вчимося на своїх помилках. Надо заїхати до адмірала, чи заклеїв він кришу, чи ні. Думав йому кришу заклеювати, там осколками капець як посікло. Можливо, ви бачили цей відос. Скоріше за все, ні, я його, я, я ось це раніше викину і добавлю вам окуня чи щучки. Скоріше за все, щучки. А може, мі тараньки накинуть. Хоча навряд чи. Посікло йому нефігово. Ну, долетіли, взрыв був, мабуть, метрах в п'ятдесяти, долетіли тільки такі осколки, як пів кулака. Дир наділали там штук вісім-десять, криша на виліт. Це капець порозворачувало. Вікна бомбануло, ну то таке. Будем делать що-то. Не рибалкою єдиною. Хоча хотілося б класних відосів вам наснять на двадцять днів вперед, але не судьба. Є якихось штук вісім, <laughs> десять. Зимові відоси ще є. Щось із говна і палок, як обично, я зліплю. Потім вже буду жалуватися, що мало просмотрів. Ну, а армію нам, самі знаєте, не розрішають знімати. Та і я би не підставив би своїх, так сказати, побратимів. Щось питатися чудить там. Толком нічого не покажеш, все на других каналах є. А ініціатива, як любе ініціатора, як у нас кажуть, тому нефіг, нефіг туди лізти вообще і вспоминати. Такі пироги, завів болтологію. Що ж, кастмастери, на цьому місці побачимося. Дайте подумати. І я думаю, через два місяці вже можна буде спробувати запросто. Середина, кінець лютого, вересень місяць риба повинна бути. Якщо крига стане під кригою, може бути тарань і карась. Вони це люблять тут, і тут їх ловили спокон віков. Але це зовсім інша історія. Вас без риби я не залишу, тому ставте лайки, діліться роликом з друзями. Кашу ми зараз висипемо в канаву, а прикормочку, пелець, я сохраню, я заберу. Не пропаде. Сімочок налускався. Привіт, поджелудочна. Ну то таке. Що ж, доточимо вам відео. Дякую, що донатите нам на оснащення і не тільки, хоча майже не донатите, скажемо по правді. Але то, то таке, я не ображаюсь. Сподіваюсь, колись у мене буде зарплата хоча б п'ятдесят тисяч. <laughs> І тоді я заживу. Але то таке. Що ж, хотів сказати всім пока й до зустрічі на війні, але вас іще чекає риболовний відосик, тому понеслась. І ніфіга, води ноль. Хоча і з водою, самі понімаєте, не сезон вообще. Вообще, вообще, ни разу, ни разу.
Тим более блесна. Якщо б я сам себе побачив з цією штукою раніше, то сказав би, який то дебіл зимою прийшов з блесною. Надо или маленький воблерок грам сім-вісім. У мене були такі копії, типу три D Minnow. Або силикон без загрузки. Я офсетники, по-моєму, не взяв. Силикон який який є дрібний. Ні, це бесполезно. Блешні є. Є толку? Ні. Оп, курс антибіотиків для щуки, а? Допив. Тепер щука хай допиває. <laughs> Це коробки, кстати, дешеві коробки, стоїли менше, по-моєму, десяти гривень. Під таблетки в аптеках продаються. Коли риболовну коро-, за риболовну коробочку можете віддати якихось тридцять, сорок, п'ятдесят, сто п'ятдесят гривенників. Ця блешня важить, здається, три з половиною грами, якщо не менше. На, побачимо, чи має різницю один грам. Скажу по правді, має. три з половиною і п'ять грам. Може бути дуже разюче. А флюрокарбон по чистій воді. Правда, коли риба дурна, він не має значення. А от коли вона пасивна, то все має значення. Прорвемося. Хороша зійшла, як зашкварчав фрикціон. Може, того й не просік, що розчитував на дрібідень. Втору як витягнув, думав окунець. Блин, це паршива блешенька трохи вона. Єсть! М, нема. <laughs> Догнала, прям розворот на воді був, я в шоці. Заглючила камера, але відос з покльовкою щуки мілкою записала. Так глючила тільки дев'ятка, і то коли я її включав, коли вона була вимкнена, різкий екшен. А ця була увімкнена і запису просто ввімкнена, а потім ввімкнений було, було. Був ввімкнений за-, запис. І просто заклинило чорний екран. І не вимикалось довго, але відос зберігся на телефоні. Тьфу ти, на телефоні, на флешці. Дев'ятка не зберігала. Якщо заклинило, то, то ви нічого не записали. А, щупак є.
Воблерки, може, треба взяти. Я над цим подумаю. Ех, була хороша клювака, аж пузирі пішли. Коло палиці тусуються, це їм як маяк в бездонній ямі. Да, не відпрацювало трошки. О, хороший колір. Жереха переловив цей колір, мама дорога. І не тільки жереха, і щупака, і щуки. І досі ця блешня жива. Я заказав ще дофіга, їх штук двадцять. <laughs> У, у надіжному місці. Бо так просто не достать. І ще й задешево. Попробуємо точно так, як і минулого зараз разу. Три оборота, пауза. Швидкість лише треба підібрати, щоб блешня правильно крутилась і не збивала ритм. Коли її візуально бачиш за п'ятнадцять метрів, це краще зробити, ніж навздогад. Оп. Черпанула. п'ять грамів велика вага, <laughs> сказав той, хто любить тридцять грамів. Ну ладно, двадцять два теж непогано. Так, так, так. Добре цапануло. Тут на розвілочки карандашики тусуються. Ну, з тої сторони стать це вітер в харю, а сапог я взагалі ніяких не брав. Надо було хоча б флагманські взяти дрімстани чи як їх тьху ти. Дрюволкери. Нам флагман добротні підігнав П В Х. Теплючі, окопні прямо такі аж просяться в окоп. Але не, не стандарт. Не можна поки що. Але потім як похолодає, то вже буде пофіг, <laughs> хто в чому, де і як. На-на-на, хоп. Так, пройдемо коло палички.
Или пауза велика, или я не знаю. Або щуки дуже мало. Оп, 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 ех! Є, ех, сошла, бачили? <laughs> Торетто, блін, з розворота ганяє тут. Явно він дізель научив. Тим більше і він, і, і він дізель, і, і цей, і щука обидва лисі. Совпадіння? Не думаю. З розворота б'є. І навіть на тройник Owner ми брали ще у Миколаєві у флагмані. Не, не цей самий. Не засікається. І ех. Оп. Забагрилась, видно. Так сильно не нагружаємо шнур і щуку. Точно. Упітаний малюк. Так, ти мене тільки не насади на те, на що я тебе насадив. І всі будуть щасливі, чи не так? Скажи ква і газуй з розвороту. Оп, оп, під ногами у мулячки заплутала. Нічого, вихід знайде. Погнала, мабуть. Намутила водички. Промахнулася. Але не я. Блін, запутав, нитка чи перехліснулась. От такі щучі пироги. Як, ех, як так хтось казав, хорошо гуляємо. За, за щучий счёт. <laughs> Окуня нема на Білому озері. Відоси то там за два дня ті прошлі наснято дофіга, ну. І рибаків я питав, і сьогодні утром був, що з тих пор окуня не бачили. Чи то я пугнув, чи то біс його знає хто. Чи то просто надо лютий місяць тепер, щоб він прийшов. Нехороший звук, пора см- сматуватися. Прилетіло. Чи то по нашому селу, чи то в поле. Оп! І сошла, поки потягнувся за камерою. Ця була така, під пів кіло. Очумілі ручки, очумілі щучки. <laughs> Ну, вона остальних налякала, а може заінтригувала. Ми цього не знаємо. Дрібна щука вона така, з короткою пам'яттю. Пару кілобайт. Їсти, срать, хватать. Все, що заложено. То крупна уже не така.
Великі паузи даю. Встигає роздивитись. Ега. Ех, та що ж таке, стісняється на камеру зніматься. Включаю записи. Вмикається капець. Хоча камера і так пише, але в режимі чорного ящика. Три, може бути п'ятнадцять секунд, може бути тридцять. Хоча про що це я? Щука ні в чому не винна, це просто сход, не надо <laughs> питатися не знімати или знімати скрито її. Чорт, що з чердаком робиться? Клята війна. Ну що, склалися, змоталися. Вудлище в порядку до десяти грам, рекомендую. Відпрацювало. Татко Дніпро не підвів і його протоки. Тому ставимо лайки. Нехороший звук. Ділимось роликом з друзями. Силочки в описі під відео. На донат і не тільки. Оп. А я вас шукав, а я вас знайшов. А ні, це кеншин, а це кінетик. Зовсім різні речі. Але не точно. Вигрібаю все з карманів, щоб не увести з собою, щоб все дома залишилось. Пес барбоси необичний крос та йоханий бабай, що ти на мене кидаєшся? Цібе. Нетрадиційна собака. Цібе, цібе, цібе. Все, пес, поїдеш на війну. Йоханий бабай, течі. Ей! Шнурки мені не розв'язуй. Ти скажи. В общем, всім пока і до зустрічі на війні.
Ага, укусив. <laughs> Вилизував, вилизував і укусив. Що ви, голодранці, погріться зайшли? Ми сьогодні вже уїжджаємо. Знімаємо вам про вас сто п'ятдесятий відосик, я вже збився з рахунку. Ой, Біба. А Боба на дворі не схотів заходить, да, Рижик? Рижик свидетель. І сепарша десь тут по, по хаті ховається, поки не знаю де, ну надо вигнать. До вечора, поки адмірал прийде, насере тут де-то. Ех, от такі пирожки, да? Кусь, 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 кусь. Такий трактор, такий трактор. Кажу, ви можете повірити, що цьому трактору півгода, <laughs> трошки більше, півроку. Весною вродився. Рижик до такого розміру ріс, я не знаю, більше трьох років, да, Рижунчик? А цьому знадобилось три місяці і вже щось пішло не так. Рип'яшок, рип'яшок.
На дворі сніг вале. І це капець. Думав зранку вискочить на рибу. Ну, якщо зараз перестане, ще встигну там дві годинки посидіти. А потім чемодан, автомобіль, трошки проїхати. І ми на місці. Нічого, ми повернемось через вісім днів. Шкода, не скучайте. Навіть всі відоси вийти не встигнуть. Так що понеслась.